На даний момент ми проводимо профілактичні роботи, капітальний ремонт одної з ліній. Якщо подивитися на цю опору, вона має неприглядний вигляд. Пройшла деградація частини опор, які потрібно замінити. Тобто розтріскався бетон, металоконструкції проржавіли. Ви знаєте, що метал ржавіє міліметр в рік, вона вже простояла десь років 50, тому її вже потрібно міняти. І оскільки наступає зима і йде по всій країні підготовка до осінньо-зимнього періоду, коли лінії також відчувають найбільше навантаження і від дощів, вітрів і навіть від голольоду, тому вона потребує заміни. Заміна найбільш непридатних опор приведе до того, що ми зможемо продовжити термін експлуатації цієї лінії.